Як Ф С Б Росії заводило свою агентуру в вище керівництво Служби безпеки України вже при президенті Зеленському. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити про цю, я б сказав, надзвичайну новину. Вчора Служба безпеки України разом з Д Б Р оприлюднила додаткові матеріали щодо обвинувачень по Сівковичу. Сівкович в час Януковича був заступником секретаря Ер Ен Бе О. Сівкович, власне, спілкувався з Кулиничем, Кулиничем, якого було вже в час Зеленського призначено головою Служби безпеки України в А Р Крим, управління Кримської Ес Бе У, оскільки Крим окупований, знаходилося в Херсоні, але будучи головою, цей Кулініч отримав доступ до всієї секретної інформації. Оприлюднено, зокрема, розмову Сівковича, навіть декілька розмов, я так розумію, що ті розмови тривали певний проміжок часу, розмови щодо стану справ в Ес Бе У, щодо кадрової політики, щодо внутрішньої закритої інформації, в тому числі і дуже таємної і надзвичайно важливої в рамках національної безпеки України. Мене особисто дуже дивує той факт, що фактично про це досить таки мало говорять наші ЗМІ. До прикладу, «Українська правда» про це фактично не згадала. І це, це дійсно дивує, тому що новина просто феноменальних масштабів. Фактично. Той, хто хоче, може переглянути, там є запис цієї розмови, дуже непоганий аналіз є в Бутусова стосовно того, що відбулося. Але, по суті, мова йде про імплементацію в найвищі рівні керівництва Служби безпеки України прямих агентів Ф С Б Росії. Імплементація, яка відбувалася вже після дві тисячі дев'ятнадцятого року, після приходу Володимира Зеленського. Хоча, якщо так детально поритися по тих кадрах, де вони були, що робили і так далі, то вони ж насправді там були і до приходу Зеленського. Але це вже інше питання. Фактично, що ми маємо? Ми маємо е, діяльність кротів на найвищому рівні. З розмови стає очевидно, що саме Сівкович через Кулініча стоїть за призначенням Наумова, там, главою внутрішньої безпеки Ес Бе У, чи як там він називався, ну фактично Наумов, генерал Наумов став гаманцем Івана Баканова, голови Служби безпеки України, призначеного Володимиром Зеленським. І зараз Наумова пробують витягнути з Югославії, з території колишньої Югославії, здійснити екстрадицію в рамках кримінального провадження. Незрозуміло, чи це буде позитивно чи ні. Але, судячи з тих фрагментів розмов, які вже опубліковані, фактично йшла внутрішня боротьба, причому в тій внутрішній боротьбі пряма агентура Ф С Б поступово відтісняла в сторону тих, хто не знаходився під ними. І Іван Баканов голова Служби безпеки України, їм в цьому допомагав. Зокрема, там є такий цікавий фрагмент розмови щодо того, що там служба зовнішньої розвідки не повністю лежить під Бакановим, з цим треба щось зробити, там ще щось і так далі, і так далі. Фактично, насправді це вибуховий матеріал. Насправді, оскільки Служба безпеки України і Д Б Р відкрило кримінальне провадження, вони писали ці розмови, ці розмови є достовірними і вони є доказами роботи на Ф С Б, в тому числі і Баканова, не тільки Наумова. Хто такий Баканов? Друг дитинства Володимира Зеленського, кум Володимира Зеленського, який займався всією юридичною роботою в рамках дев'яносто п'ятого кварталу, в рамках партії «Слуга народу». Він же ж і був, по-моєму, номінальним головою партії, поки вони її як юридичний інструмент готували до використання і так далі. Тут виникає запитання, а коли Баканов був завербований? Друге запитання, якщо ці всі матеріали правдиві, то чому Баканов досі не в СІЗО? Чи не приймає в цьому участь особисто Володимир Зеленський? Але повернемось до того запитання, а коли він був завербований? Це дуже важливе запитання, тому що оскільки він весь час був близьким другом Володимира Зеленського і його кумом, ну, то він безпосередньо мав доступ до всього, всієї інформації. Той, хто завідує юридичними матеріалами, він же ж вся нерухомість, всі офшорні рахунки, абсолютно все, це все є в Баканова. Дуже цікава насправді ситуація. В який спосіб здійснювався вплив на Володимира Зеленського? Знову ж таки, тут можна і доречно згадати поїздку в Оман разом з Єрмаком, зустріч з Патрушевим, підняття Єрмака після того. І ще багато-багато різних деталей. Насправді, я навіть не знаю, що тут ще говорити. Насправді, сукупність всіх е, тих подій, тої інформації, яка є, вона говорить про наявність в вищому українському політичному керівництві великої кількості зрадників. Причому частина з них є зрадниками достатньо очевидними. Тепер я трошки повернуся до Сівковича. Чому? Тому що через призму роботи Сівковича, е, через те, що я зараз озвучу, ви зможете трошки інакше глянути в цілому на політику, яку від-, яка відбувається. Знаєте, в нас багато хто знаходиться в полоні того, що от політика – це те, що відбувається публічно. Насправді, на публіку виносяться і показуються вже тільки прийняті десь в кулуарах, в темних приміщеннях рішення. Сівкович, не маючи прямих владних повноважень, він фактично був сірим кардиналом дуже високого рівня. Ще й в час Януковича. Саме тому Сівковича звинувачували там в злочинах Майдану, в побитті і так далі.
Проте тоді нам казали, що його не треба чіпати. Там на, на суді, де Попова, тодішнього мера Києва, облили зеленкою, там Сівкович особисто не був присутній, хоча він також обвинувачений, там був присутній адвокат. І я пам'ятаю, як нам частина громадськості, нам, самооборонівцям, казала, що не можна Сівковича чіпати. Хто ж такий Сівкович? А Сівкович фактично ще з часів Радянського Союзу зав'язаний на московські спецслужби. Більше того, коли він служив в Німеччині в час Радянського Союзу, то Путін, теперішній кремлівський очільник і верховний дегенерат світу, знаходився в підпорядкуванні Сівковича. Був навіть епізод, коли в Кучми особисто якась з'явилася неприязнь, чи то в Кучми, чи, можливо, в глави його адміністрації Медведчука чи Литвина, я вже й не знаю насправді цих деталей, та й ті деталі можна знати тільки знаходячись всередині. Проте, коли цей конфлікт починався, тоді якраз десь мав відбутися візит Путіна, якісь перемовини з Росією і так далі. І Путін сказав, що я хочу, щоб з другого боку перемовини вів Сівкович. Я буду говорити тільки з ним. Це для того, щоб розуміти. І от така людина, вона може не займати найвищі посади, тому що ер ен бе о – це насправді всього-навсього дорадчий орган при президенті. Це в нас його інформаційно роздули, ер ен бе о прийняло рішення, ер ен бе о прийняло санкції і так далі. Це все дурня, насправді, яка за великим рахунком не відповідає законодавчому полю, тому що це дорадчий орган при президенті. І всі рішення ер ен бе о в дію вводяться указами президента. Якщо просто банально аналізувати, це я кажу як людина, яка е, деякий час навіть пропрацювала в ер ен бе о. Ну, правда, не, недовго, тому що я назвав керівництво тодішнє зрадниками, але це вже інше питання. Так от, політика – це те, що не відбувається публічно. А роль таких сірих кардиналів, вона, мабуть, найбільш страшна і найбільш ефективна в цьому усьому. Ну і залишається зараз відкритим запитання. А що далі буде з Бакановим? Посадять його чи не посадять? Кума Зеленського. А доказів вже нібито достатньо. Ну і взагалі, буде зачистка проводитись від кротів чи не буде? Чи всіх кротів зачистять, чи не всіх? І так далі, і так далі. Знаєте, згадуючи навіть оцю... Е- дуже багато вже ж було історій, скандалів. Згадайте того ж Семочка. Зараз же журналісти вже довели, що точно там громадянство, дружини Семочка російське, там ще щось, наявність будинків, які там десятки мільйонів коштують. І що? Як, як в тому анекдоті, а ви не боїтесь, що дізнаються, що ви крадете? Ну от ви дізналися, і що? І знову ж таки ми повертаємось до того, що для того, щоб змінити ситуацію в Україні, нам потрібна сила. Без сили право не працює. Право працює тільки там, де є сила. І українці мусять усвідомити жорстку потребу в організації. Поки ми не організовані, до того часу вороги нас будуть перемагати.
Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме. Хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.